Всім привіт! Вітаю вас на Хмельниччині. З вами Світлана. І сьогодні ми знову тут. Тут біля водойми, на полі. От все ж таки відрізняємо тепер сад і поле. Хоча тут також створюється дуже класний природній сад. І цей сад буде дуже гарним. Я його вже бачу. І через пару років тут буде дуже-дуже класно і дуже затишно. Е, зараз сьогодні в нас погода, ну, ідеальна. Ну, вітру немає, і не жарко, і не холодно. Така погода просто насолода. І я трохи прополола цей пагорб. Е, те, що планувала, казала вам в минулому відео. Перовську гортензію висадила трошки, прочистила, хоча тут з поля <laughs> від сусідів лізе дуже-дуже багато. Тому тут його чистити і чистити і, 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 і мульчувати. Бо, як я кажу, ні агротканина мені тут не допоможе, тому що всі рослинки, вони класно розростаються і їх якось брати, стискати агротканиною не варіант. Так, ось, у нас навіть бабине літо, бо я вся в павутині. Так, в цьому відео хочу я зараз, поки тут працюю, все роблю, хочу я повисаджувати і весняні квіти. І враховуючи, що пагорбів тут дійсно в мене багато, тому потрібно і відповідно багато якихось і весняних квітів. І я максимально, щоб не витрачати кошти, то я покажу, на чому я сьогодні зупинилась. Підписниця мені прислала дуже-дуже багато ірисів, якими я дійсно можу заполонити тут всі пагорби. Плюс іриси і в мене є. В мене єдине, я вже висаджувала частково саме в береговій зоні. Ось тут сховані високорослі іриси біля берега. Вони гарно будуть із водними жовтими ірисами. Тут можна ще їх додати. Ось так біля берега навесні можна ще додати багато-багато саме високорослих та й низькорослих. В принципі, сюди також їх можна додати, тому що ранньою весною цієї всієї краси в нас ще немає. Особливо там, де йдуть злаки. Злаки прокидаються пізно, тому потрібно їх чимось заміняти. Аналогічно і цей пагорб, де в мене росте, я одразу буду з вами і розмовляти, і висаджувати. Тут в мене росте Куничник Карфостер. І, відповідно, між ним я спокійно, ось тут на передньому плані, між ним, щоб ніхто нікому не заважав, я хочу сюди повставляти саме іриси. Е, котяча м'ята, котовник, то він, мені здається, якщо я не помиляюсь, я, може, помиляюся, бо ця рослинка для мене така новенька, то він вже, здається мені, що в травні він вже починає себе активно показувати. Але також, ну, я думаю, що за ним, за котовником, тому що все ж таки іриси мають високі пагони, то я за котовником висаджую високорослі іриси. Біля водойми іриси виглядають, кажуть, <laughs> я, в принципі, чесно, я не є прихильником ірисів, абсолютно. Тому що вони швидко відквітають, квітнуть вони класно. Їхня кольорова гама, їхня кількість видів приголомшлива. Але те, що вони дуже-дуже швидко відквітають, мені це не подобається. А потім стоять зелені пагони і все. Тобто я не є прихильницею ірисів, але дійсно біля водойми вони виглядають класно. Тому я вирішила все ж таки, що враховуючи, що злаки прокидаються пізно, то потрібно біля них щось цікаве все ж таки повисаджувати, щоб в нас територія не гуляла. Чим більше рослин, і як природні сади, рослини висаджуються дуже тісно, щоб чим менше було пустої землі, і тоді менше насіваються інші бур'яни і менше потрібно полоти. Я достатньо тісно повисаджувала тут котовник, роблячи саме акцент, що дійсно природні сади, то це тісні посадки. То котовник я вже два чи три кущика я вже звідси прибирала, бо він набирає дуже класно, він розростається і зовсім невибагливий, абсолютно. Як ви бачите, я висаджую <laughs> іриси достатньо просто, занурюю в ґрунт. Навесні я внесу добриво і все. Я з ними гратися, чесно, я не буду. Тут в мене ґрунт такий пухкенький, бо це пагорби насипні. Хто новенький глядач, то ця територія, їй буквально чотири місяці. Ми десь в травні, мені здається, почали робити цю водойму. Ну, а саду навіть три місяці, бо сад створювався вже коли водойма була сама основа сформована.
Вділа кофту, бо вже трошки так задуває. В чому ще великий плюс ірисів, і плюс саме в моєму випадку, те, що вони класно утримують ґрунт, утримують пагорби, і щоб ґрунт не розмивався, в кого також є схили, і вам потрібно якісь рослинки для утримання ґрунту, то іриси підходять. Вони дуже класно збивають коріння, збивають цей ґрунт, що його потім їх тяжко роз'єднати. Тому зараз я ось тут, де в мене вербена, тому що тут в мене пусто під вербеною, то я спробую ще сюди зараз додати також з десяток, може і двадцяток невеличких корінчиків. Саме там, де вербена. Бо зараз ще сюди, особливо на початок, ми зараз тут будемо висаджувати іншу рослину. Сюди, на пагорби до лохини, я хочу спробувати посадити примулу. Тут ґрунт кислий, тут пагорб прям частково під лохиною йде кислий ґрунт. Я не знаю, чи це сподобається примулі, можете написати в коментарях, але я спробую зробити такий дослід, тому що тут пагорб виходить на передньому плані. Я не хочу нічого високорослого, хочу щось низеньке, але водночас щось гарненьке. Плюс примула, вона ж вічнозелена рослинка. Вона і взимку буде створювати гарний акцент, і ранньою весною. Як мені його розділити? Вона також, враховуючи, що вона так дуже тісно-тісно сплітається, вона також буде отримувати мені ґрунт. Ну, але подивимося, чи їй сподобається тут саме на кислому ґрунті рости. Це вже побачимо на наступний рік. І в мене примули, до речі, дуже-дуже багато. Тому це також такий класний варіант, чим мені закрити всі мої пагорби. Зараз вам покажу новинку в саду. <laughs> Осіння примула. Я, звісно, шуткую, я не знаю, чому вона заквітла. Захотілося їй заквітнути. Я ж не думаю, що це, це такий осінній вид примули, бо ця примула була висаджена е, весною, з... була куплена навесні і сюди висаджена. Вона квітла весною. Я не знаю, що їй зараз так закортіло знов заквітнути.
Але маю я ось таку красуньку. Що мені ще дуже подобається, так це маргаритки. Мене якось питали, як я взагалі їх зберігаю на зиму. Ніяк, я нічого з ними не роблю абсолютно. Це мені також подарували буквально такий невеличкий відросточок. І в мене ці маргаритки, вони ростуть і ростуть, і наплітаються, наплітаються просто повсюди. Я також хочу їх взяти і туди до водойми, тому що вони в мене квітли, ну буквально як тільки зійшов сніг, і вони ще літом квітли. Вони квітли чотири-п'ять місяців безперервно. Єдине, що коли пішла спека, вони е, ставали такими біленькими-біленькими, а так вони яскраво-яскраво рожеві. Тому я зараз ось це також викопаю і на пагорб. Отже, це були рослинки, які я не купляла, які в мене ростуть в саду, і я їх тільки розмножую. І це дійсно супер результат, коли ваш сад є вашим розплідником. Це ідеально, тому що дійсно багато рослин, багато рослин ви мені висилали, підписники, і очітки висилали, і злаки висилали, і ось зараз е, іриси. Тобто багато рослинок мені все ж таки подарували, багато рослинок йде з мого основного подвір'я, але все ж таки одна, ну це вже не весняна рослина, це вже більш літня рослина, яку зараз я буду висаджувати. Мені дуже подобається ось цей вигляд. Зараз ви бачите фото ковила і аліум. Е, таку саме картинку я хотіла створити ще в минулому році. Але мене все, все мені говорили, що аліум – це більш весняна квітка. Але аліуми, вони є різні. Є великоквіткові, там вони і дорогі, там квітка понад і десять, напевно, сантиметрів, вісім, п'ять, але вони є різні. А цей аліум, тому що злаки, вони прокидаються пізно, а аліуми, вони все ж таки весняні квіти, вони квітнуть, напевно, кінець квітня, вони то, так точно, якщо я не помиляюсь, але вони такі весняні. А ось цей аліум, який я буду зараз висаджувати, він буде з ковалою, і він в червні місяці, і він дуже, ну аліум взагалі, він дуже-дуже довго квітне. І ось цей аліум буде дуже класно на пагорбі з ковилою.
Цей аліум в мене вже є в саду, біля тої водойми. Він дуже дорого, довго квітне, він гарний, коли він тільки починає, з'являються ці головки, вони більш такого зеленого кольору. Потім він поступово-поступово починає відкриватись, набувати рожевого кольору. В результаті потім він насичено, такий як колір фуксії, насичено, насичено рожевий. Він довго стоїть саме ось таким насиченим рожевим, і потім поступово він відквітає. І навіть відцвівші суцвіття, вони виглядають дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Тому я взяла ось таку саджалку, саму-саму звичайну, і зараз нею буду висаджувати ось цей аліум. Е, якщо ґрунт пухкий, такою саджалкою це робиться спокійно. Якщо ґрунт твердий, то я в минулому році саме в газон висаджувала крокуси, то я брала шуруповерт. Але майте на увазі, якщо вже висаджувати в газон, бо раз я цю тему вже почала, то газон не можна косити, поки верх рослинки повністю не поникне. Цибулинка має наїстися, і тоді вже можна косити. Ну, виглядає це класно, гарненько. Я їх висаджувала, для мене такі невеличкі клаптики буквально газону. Ну, їх там потрібно багато. Щоб це був такий вау-ефект, то їх потрібно дійсно багато. Якщо буквально три-чотири штучки, то це не той результат. Отже, ось, ой, не тікайте, цибулинки аліума. Е, головка, до речі, квітки аліума десь п'ять-шість сантиметрів цього. Цибулинки зовсім невеликі, десь один сантиметр в діаметрі. Роблю я ось так отвір. Також нагадаю, на яку глибину заглиблюємо. Має бути три глибини. Зверху має залишитись простір, як дві ось таких цибулинки. І занурюємо, і закриваємо. Все. Глибше не потрібно. І ось так я хочу між ковилою. От на цій саджалці, до речі, є розмітка в сантиметрах, то можна зорієнтуватись, на яку глибину потрібно її занурювати, щоб цибулинка не була глибшою, ніж вам потрібно.
Знаєте, в такі моменти мені дуже хочеться поставити гарну українську пісню. Але, на жаль, не маю я такої можливості. Інакше YouTube накладе авторські права. Поки ми тут на цьому пагорбі, то хочу вам показати посадку. Це кінець водойми, ось біоплато. І тут я посадила іриси між кніфофією. Кніфофія – це літня квітка, такі яскраво-яскраво помаранчеві факели, але вона так само переквітає дуже швидко. Але в чому її ще плюс, що її класно ось біля водойми, що в неї листя таке, як в лілій. Воно звисає, насичено зелене, тому тут, в принципі, вона мені буде пасувати саме листям. Вічно зелена осока, також злаки вічно зелені, які класно набрали взагалі такої маси зелені за літо. Вони ось так і будуть зеленими стояти і взимку. Це вівсюнець, а там осока. Пару осок в мене випало. Ось там осока, бачите, серед щебіння вже. От рослинки намагаюсь біля берега висаджувати все ж таки такі, щоб і взимку вони були. Ну, дві осоки в мене випало. Навіть три, це, це вже третя, три. Але вони гарненькі. Ну, я бачу, що вони наростають швидко. Та отже, тут кніфофія і риси. І дуже класно мені подобається ось ця бузина. Вона як ясне сонечко, їй дуже класно видно, коли сонце і коли сонця нема. Вона така яскрава, яскрава, як квіточка в саду. Класно. Да. Мені вже цікаво, як цей сад себе проявить в наступному році. Це, звичайно, не кінець, роботи вистачає, але все одно вже цікаво. Я думаю, вам всім цікаво, як ваш сад, якщо ви робите якісь зміни, пересадки, як воно буде виглядати на наступний рік. Бо ми тільки уявляємо цю картинку, а реалії вже показує нам час. Все, я на цьому прощаюсь. Дякую всім за перегляд. Тут стабільна рубрика. Підписуйтесь, якщо вам цікава тема садівництва і майбутнє цього прекрасного саду. Все, дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі на реаліях садівництва.